Малюнькі курочки. Доброго всім вечора чи дня. Зараз навіть не знаю, як правильно сказати. Ось бігають карлики маленькі, бентамочки. Це зараз, а в першій половині дня бігали австралорпи. Вон там в теплиці індики щось роблять, незрозуміло. Ходять щось там. Це в них там карантинна зона. Це я придбала індиків. Хто не бачив попереднє відео. Привіт! Хочу їм, коротше, поставити зараз. Ось у мене є. Зараз покажу, що. Хвилинку. Ось у мене є генератор парів йоду. Йодна шашка. Хочу зараз зробити профілактику різним захворюванням, е, захворю, захворювань різних е, респіраторних у індиків, у курей. В цьому році я курям не робила таку, ну, інгаляцію. Це в мене залишилося ще із минулого року. Я восени перед зимою зазвичай е, роблю е, профілактичну обробку пернатих. Е, я маю на увазі, що е, інгаляцію тварин в приміщенні. Закриваю дірки, все, двері і підпалюю шашку і роблю таку профілактичну міру для них. Ось. Зазвичай дуже гарно допомагає у профілактиці різних респіраторних хвороб. А якщо, наприклад, кури там хриплять чи кашляють, то навіть так можна лікувати. Так, у мене тут ще два яйця є. Ось в мене є, в принципі, на каналі ця, від... ну, ця інформація, тому якщо комусь цікаво, можете подивитися. Зараз хочу знайти якусь металеву, у мене була десь мисочка, і поставлю в теплицю індикам цю інгаляцію. Це нова птиця на моєму господарстві, і я хочу е, запобігти проблемам, так сказати. Так, що там? Ця кроличка. Щось вона не так, як треба, доглядає за своїми малюками. Вже пару штучок пропало. Значить, навіщо це потрібно? Для того, щоб Якщо вдруг там, це ж інше господарство, якісь були легеневі захворювання, щоб зробити для цього всього профілактику. Знайшла в себе в цьому, у ветаптечці перебирала сьогодні і вирішила, що потрібно, напевне, зробити. Тут в мене кролиця вже робить кубло. Хочу подивитися, чи вона навела малюків, чи ще не навела. Це в неї тут щось нема тут. Поки що нікого, тільки робить кубло. Ну, хай робить. Це закриваємо. Ця сидить, все нормально. Так, ну що, йду зараз, знайду якусь штучку-дрючку і буду підпарювати. Всипну зараз цим щось, тому що це ж неможливо витримати, вони вимагателі. Так, що ви тут вимагаєте в мене кожен день? На, то гранулку вам. О, вже чуєте? З'явився звук самця на господарстві. Оно, оно, диви. На, то і вам трохи. Качки хочуть, і качки хочуть, нате. Нате, нате. Їжте. Так, зараз поставлю на паузу і продовжимо. Так, ось до тут я маю ці всі засоби, що треба підпалювати. І зараз будемо пробувати то все підпалювати. Подивимось, як воно буде горіти. Ось до отак пішло, бачите, пар. Зараз ще добавлю, щоб тепличка набралася повністю з цього пару. Йодом так запахло.
Ось, дивіться, бачите як? Все закриваю щільненько, і нехай вони подихають. Туди далі. О, отак от. Дивіться, як красиво. Давайте сюди подивимося. Воно там горить. Отаку інгаляцію я роблю для птиці періодично. Ось така. Тут коробочка, бачите. Тут є е, спосіб, е, ну, як використовувати. Я думаю, що якщо когось такий препарат зацікавив, можете подивитися е, в ветаптеках і знайти. Так, зараз я... Ой! Треба зараз піти помити руки, а це викинути. Ось. Так що отак. Потім нехай е, цей пар, чи як там побуде, дим, а потім провітрю і все. Птиця має подихати. І так. До речі, дуже корисна річ, всім рекомендую. Всім пока.